Ну, скотина, а? Ну, творюка, спри те, що додому я тобі так тянув встрою. Кохана, я вдома. <сум> а, у мене гарні новини. А, а, мені замовили ще. Ще одну книжку. А, зараз пообідаю і писати, писати, писати. А ти що робиш? Книжки твої читаю. Та я не дуже голодний. Стоять. Сюди підійшов ще Ближче, ще ближче. Други далі смердеть. Ну, Женечка, розкажи мені, що це таке? Да, Ось це. Да, що це? Ось це. А це. Це. Це ручка. Ручка. Я, я ей пишу. Mm -hmm. Так. Ось це. Це. Ось це хрінь. Це що таке? А, а, а кохана, правильно. Ти, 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 ти. сказала що це Так, Я пишу хрій. А це, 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 це хрінь, да, хрі, хрі. Ну просто хрінь. І що ми будемо робити з цією хрінью? А я ще, ще одну хрінь. З Закінчу і все. Тобі, більше не, не закінчиш? А чого все? А як ти будеш писати з переламаними руками? Пробитою головою. І в комі. Кохана! Руке! <риклев> ти що <шо> робиш? <риклев> <риклев> ти що <шо> робиш? <риклев> а що таке? Шо? Ідіота кусок. А що таке? Ти ще мене питаєш, що таке, а таке, що ти писав всі свої книжки про мене. З чого? Ти взяла? Чого? Та хоча б з нас в цих книжок. Ось, дивись. Євген Чмиль. Миколаївська відьма. Страховитло з п'ятдесят дев'ятої квартири. Секс чудовисько. Тисяча і одна ніч страху. Дружина з того світу. Фантастика, це про майбутнє. Про майбутнє? А це, я так розумію, про минуле. Як я одружився з бегемотом? Хока, це просто назви. щоб... ж гарно продавалося. Я тебе продав на органи, органичми. А чого ти взагалі? Сіла їх читати. Та я б взагалі ніколи цю хрінь би не читала. Та Свідка ж кожного дня мені каже, а ти читала, що він там пише? Читала, почитала. Я почитала. Свідка, святка, вона завжди заздрила Тут -ту -ту Читав Щита Так ти ж так і пишеш в своїх книжках. Дерця Миколаївська. О, Миколаївська відьма. Вона. Їла мозок чоловіка не одна. Їй завжди допомагала подруга стерва, свєтка з 53-ї квартири. <рив> Ти хоча б імена поміняв ідіота кусок. <рив> Випадкове співпадіння. Співпадіння? Не думаюч ми. Де моя улюблена? А, зараз. бегемотіка. Бегемотіха зайшла до кімнати. Одягнута вона була в старий пошарпаний халат, пухнасті рожеві капці. А на голові у неї калатали потворні бігуді різних розмірів. Нікого падло не нагадує, а? Чи ми. Віп забув купити! Стоять! Я ще не закінчила! Ти моя улюблена! А, осьо! Обличчя д'явола! Це не про тебе! Серйозно? <риклад> О Боже! Як ви схожі з головною гелією! Це випадковість Я просто дам художнику те. Я тобі зараз ПЗ дам. Це моя весільна фотка. <рігла> а, але всередині не про тебе. Не про мене? Ні, не про тебе. Давай почитаємо, <гла> де мене тут закладеш. Ще... Ага, ага. О, ось що нам, ось що. <гла> <гла> Він пам'ятав день, коли пітьма та жах з'явились в цьому світі. І моя дата народження. Це випадковість. Випадковість те, що ти взагалі пам'ятаєш мою дату народження чми. Господи, як так можна було. Тварюка мерзотне! Ай яй. -яй, -яй, -яй. А це! Осе, ага га ха Переплутала все за Ця... тебе таке. Що там? Що там? Що? Чому? Чому в цій книжці? В цій книжці дракона звати так, як мою маму? <риклад> Що? В книжці? Я і фоз! Анвинохист, я і фоз задом наперед буде Софія Тихонівна. <реш> добре, добре, я що я і пишу іноді про тебе. Але це не так, що тебе не влаштовує? Що? А те, що в кожній книжці головна героїня помирає. Не в кожній. Не в кожній, давай, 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 беремо, в якого. Давай. будь беремо, останню сторінку, так. відкриваємо, а Акула підпливла до неї та потягнула на дно. Все, що від неї залишилось, це кривава пляма на воді. Така сама пляма, як на тій скатертині, за яку вона стільки років сварила чоловіка. Ось ця пляма, Ха? А, ну де там просмерть! де? Акула утягнула! Але там така бійка була, що може і акулу танула. Ну чми! Добре, тоді, та є, де я домі, ну? ага, де яся! Так, Ага! Вона лежала на землі та дригалася. Отрута діяла. Так само, як вона труїла життя свого чоловіка. А де тут смерть? Де? А діяла, а отрута діяла, як ти мене добиваєш, добиваєш, але не вбиваєш, Я Коли... Тебе сьогодні доб'ю чми. Ну, ось це. О, що там? Ти ж гоноте таке. Вона впала в дірку сільського туалету. А він стояв і дивився в гла глазок. Тобто ти стояв і дивився в глазок, поки я тонула. Я, я хотів врятувати, але голова пішла круга і запаха. Я сказала тобі, щоб ти нікому не розповідав про цей випадок. Ніхто не знає, що це про тебе. Якщо знає свята, то знають усі. Ти розумієш, що тепер всі знають, що я була в гавні. все там Ну, так трагічно! Не все так трагічно! Тобто це не трагедія, а комедія. <рив> <рив> Давай почитаємо! Вона здохла! <рив> а він стояв і, пос... і сміявся, він нарешті відчув себе щасливим! <рив> <рив> Книга, щасливе ж життя! Та взагалі вона Вмирає на першій сторінці. Ось в цій книжці, а вона, головна героїня, тут споживає до старості, монстр за гратами! до жінку, яка жила в язниці все життя. Добре, добре, ось, ось роман, це фантастика. Про роботів взагалі немає людей. Тут головна героїня, гігантська роботеса, у якої ім'я аа 173795 І що? Це серія і номер мого паспорту чли. Ось, ось в моєму. Боєму, моєму новому Романі Го головна героїня не гине, не гине. І хто вона головна героїня? Бородатий гном? Це я? Бородатий гном? Ні, Ах, Ти що а воно таке? Що значить бородати? Ні, воно так не видно. Коли ми цілуємося, ти мене дряпаєш. Чмиль, я тебе зараз один раз, як дряпну. Хам... Я пишу дуже популярні романи. Ти пишеш книги скарг на свою дружину. Ну, може, я а, отримую Нобелівську премію. Ось що ти отримаєш. А Нобелівську премію отримую я, як вдова лауреата. Та куха, ну, ну знайди ти ж книжках щось хороше. Немає тут нічого хорошого. Я все прочитала, до речі, я хотіла дізнатися. Хто така хто? Богиня хто? Та, хто вкрала серце сира лицара Ланцелота. А просто якась жінка. Чому ж йому так добре з нею? А А ось тут ти вгадала. Бо ця богиня це ти кохана. Я? Yeah? Ти? Давай подивимось опис цієї богині. Тендітна фігурка. Ти для мене дюймовочка. Довгі ноги. В порівнянні зі мною вони довгі, кохана. І курносий носик. Ти де тут бачиш курносий носик? Подивись на чу шайбу. Кохана, ну як щоб ти схудла. Трішечки. Кілограм на п'ять. Десять. Ти хотів сказати п'ять десять. Так, так. А на п'ять десять. А ти побачив, що він там корносить. Він просто заплив. І сховався. Як твій? Шуми! А не підлизишся до мене. Я тебе все одно зараз. При... Заходьте, відкрито відійшко звідси. Доброго вечора. Стоять. Білі лопані богині спадали їй на плечі, а в її парфюмах було чутно аромат гіпіскуса. Єпіс! <праць> так, ти хто так? Я ваша нова сусідка, мене звати Лілія. А, а вас? Аніло анвіртеп. <праць> як? Олена Петрівна. Задом наперед не догадалася. <праць> Тупенька богиня. Ти чого прийшла? Позичити сіль. Не дам, у нас скоро поминки. А під час поминок нічого не можна з хати виносити. Мої щирі співчуття, а хтось помер так? Якраз збирається. Си ніяк не збереться. нам село Чмир, Чула такого? Євген Чмир? Чмир це ви? Відомий письменник, Боже мій я, я вражена, я зворушена, я читала всі ваші романи. А знаєте, коли я читала останні, я, я себе спілкувала з богинею. Я тебе погибною. Тебе okay, сусідка зверху чи знизу? Знизу? Потопи були. Піду, наберу ванну. Зробіть щось, ця потвора хоче мене вбити. Що не ти не будеш? Ото от швидка. Всі. По-перше, після смерті письменника його роботи стають набагато ціннішими. По-друге, по-друге, під псевдонімом Євген Чми може писати будь-хто. Так що пішов вон звідси. Ти я. У тебе... Нічого не вийде. Це здається, що це так легко. Це тобі здається, що це складно. Це реально легко. Я поки читала цю хрінь, я вже придумала цілу збірку книжок. Ага, ага, Хочеш знати, як буде називатися перша? Ні. «Скоростріл». <риклад> Друга буде називатися десять сантиметрів нещастя. Третя одноразовий коханець. Четверта Криса з Білорусі. І п'ята випадкова смерть письменника. Хі -хі. А почнемо ми з біографії. Так, біографія письменника закреслює. Біографія Паскуди. Так, народ, дата народження 06.07.82, Дата смерті. Яке сьогодні число? Кохан, дай мені щось пояснити. А не треба нічого пояснювати, все і так зрозуміло. Зараз ти береш ці книжки, збираєш, засовуєш собі в дупу і через ці двері валиш нахер з мого життя. Я не зможу без тебе жити. давай давайте свої аліворії подержиш для цих богинь з гібіскусом. Це не алегорія, це правда. Я б без тебе жодних книжки б не написав. Ага. А чого ж ти в кожній книжці пишеш, що ти страдаєш від мене? Чого ж ти тоді живеш зі мною? Ну бо ти і є моя муза. Чому? Я не розумію, ти збочинець чи мазохіст? То у багатьох митців були музи. У, у Пікасо, Ольга. Хохлово, у-у-у-у-у, У мене у ти. — Ти хочеш сказати, що я муза чмиря. <риклад> Ні. Ні. Ачмиря? Господи, все життя про це приємне. Ладно, живи. <риклад> вже. Добре, добре. А що у нас на обід? Як завжди, те, що ти собі приготуєш. <клухи> точно, точно, забув, забув! А, до речі, сі, хотіла спитати. Що це за рукопис? А, а де ти його знайшла? У тебе під ліжком. А ти вже читав? Ще ні. Не треба, а воно там збіг там рандомним так, закрий рота. Не треба. Бере там... Заява в поліцію про домашнє насильство. Назва нової книги Заява. Моя дружина бегемотова Олена Петрівна насилує мене все життя. Ну все чмир. Тобі жопа! لا <applause> لا